Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Усім привіт! Ми знаходимося на даху багатоповерхівки у місті Бровари, це передмістя Києва. А я стою біля цегляної кладки ось такої димоходу. Хтось, Григорію, встановив собі на останньому поверсі, вочевидь, каміна і вивів все це на дах. Це ж не, мені здається, не заборонено поки що.
Нет, это не запрещено, но говорит о том, что в этом доме каждый сам проблемы собственной энергоэффективности решает по-своему. Э, Кто-то установил байпасы с шаровыми кранами, кто-то вообще индивидуальные системы отопления, кто-то э, камин на крышу установил.
Ми розберемо цей будиночок на молекули, спустимося з гори в самий низ, а потім знову на гору. Сьогодні у програмі старий елеватор домішує холодну воду людям в батареї. Один терморегулятор замінює сім коштовних елементів. Як техповерх можна обігріти повітрям із вентиляційної шахти? І чому виводи індивідуального опалення шкідливі для сусідів?
Микола, я нашел его. Здесь установлен старый советский э, гидроэлеватор.
Ага. І яка у нього функція?
А, Он был предназначен для того, чтобы смешивать э, горячую температуру теплоносителя, приходящего из трубопровода сети сто пятьдесят градусов, с холодной водой из э, обратного трубопровода, и на входе тогда получалась температура девяносто градусов. Но сейчас, когда теплоноситель э, в систему подается уже при температуре девяносто градусов, то, конечно, он свои функции не выполняет.
Ти пропонуєш що, просто зрізати все це?
Я предлагаю его либо срезать, либо, если жалко срезать, то установить параллельно современный тепловой пункт с э, регулировкой по погодным условиям и насосной циркуляцией.
Я зрозумів. А тут зверни увагу, будь ласка, ось ці крани. Їх хотіли використовувати для спуску води. Звичайно, що вони вже заіржавіли, ніякого спуску води немає, тому на цій ділянці треба поставити спеціальний пристрій, автоматичний обмежувач витрати і температури теплоносія. І без цього регулятора у людей в квартирах виникає морока. У них, наприклад, є перегрівання, їм доводиться ставити сюди кулькові крани, щоб перекрити свої радіатори. А для того, щоб дати теплоносієві потрапити в іншу квартиру, ще й ставлять ось додаткового байпаса. Тобто вони встановлюють одразу декілька елементів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А дешевше було б встановити Простий терморегулятор і у сполученні з правильно налаштованою системою знизу він працював би ідеально для комфорту приміщення. Система працювала би автоматично.
Ми побачили, що населення не знає, як термомодернізувати будівлі, і намагається самотужки щось зробити у своїй квартирі. Але є певні технічні рішення, які їм дозволять зменшити комунальні платежі і покращити тепловий комфорт. Це називається термомодернізація.
Щоб зрозуміти, скільки теплової енергії споживає будинок, треба встановити лічильник. Далі необхідний сучасний тепловий пункт з регулюванням за погодними умовами. Це збереже тридцять відсотків енергії. Наступний крок – встановлення балансувальних клапанів A B Q M із терморегулятором Q T. Вони перерозподілять тепло між стояками і заощадять десять-дванадцять відсотків. І зрештою встановлення у кожній квартирі радіаторних терморегуляторів R A G із сенсором R A дві тисячі. Це дасть економію на опаленні до двадцяти відсотків. Сьогодні в Тепло.U A стало відомо, сім елементів на радіаторі здатен замінити один терморегулятор. Далі вам покажуть, як на даху шукають шпарини у темряві і просто зараз, скільки коштує одне вікно розміром менше квадратного метра.
Микола, ты видишь эту щель? Ну, наверное, полтора сантиметра палец можно просунуть.
А, так, бачу, бачу, бачу.
Вот что происходит с окнами после двадцати лет эксплуатации. Оно забито, не открывается. Неужели так тяжело заменить это окно на энергоэффективное?
А скільки може коштувати такий об'єм?
Ну, до двух тысяч, я думаю, с монтажом и установкой. Э, но зато при этом насколько улучшатся его эксплуатационные характеристики. Во-первых, это подъезд, его не нужно будет красить постоянно. А также оно будет, э, проветриваться, когда жарко. Вот. И в зимнее время можно будет его закрыть наглухо, и это будет экономить тепло. Комфорт.
Пластикові вікна, на відміну від дерев'яних, мають здатність до регулювання. До цього підштовхують рух будівлі, природні умови, літній та зимовий періоди. При встановленні вікна фурнітура регулюється для забезпечення певного режиму створи до рами. Для різних профілів ці значення можуть коливатися. Існують також так звані зимові і літні режими. Зимовий передбачає, що віконна фурнітура притискає створи до рами якомога щільніше і забезпечує більшу герметизацію вікна. Літній режим передбачає зменшення притискання. В цьому положенні створи ходять легше, а вікно отримає більшу можливість для продування і вентиляції. Фурнітура вікна складається із цапф і відповідних планок. Регулювання здійснюється поверненням цапфи в той чи інший боки. У сучасній фурнітурі існує декілька варіантів цапф, для котрих потрібні спеціальні накидні ключі викрутки. Деякі види можна регулювати і рукою. Утім, ми радимо довірити справу регулювання вікна професіоналам, в яких це займе лічені хвилини і точно не зіпсує коштовну фурнітуру і вікно.
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Микола, а ну-ка запиши. Здесь э, стены выполнены из стандартных керамзитобетонных панелей, декорированных э, щебнем, э, произведенные здесь на э, Броварском заводе железобетонных изделий. Их теплотехнические характеристики в три раза отстают от э, современных, которые требуются.
Товщина яка?
Толщина тридцать шесть тридцать восемь э, сантиметров. Такой панели, естественно, это недостаточно, поэтому нужно утеплять данные стены э, здания целиком толщиной э, утеплителя минимум сто двадцать миллиметров по системе э, мокрый фасад.
А з цоколем що робити?
А с цоколем, э, собственно, здесь стандартная ситуация, тоже абсолютно голая панель, ничем не утепленная. Нужно утеплять его толщиной э, экструдированного полистирола минимум пятьдесят миллиметров на всю глубину промерзания, вообще минимум девяносто сантиметров. А отмостку нужно э, разрушать для этого, а после того, как э, цоколь будет утеплен, э, восстанавливать, делать заново с отливом, так, чтобы влага уходила из-под стен здания и не разрушала.
Ну і тут дуже зручно зроблений цей а, проект, можна утеплити, не рухаючи трубу і не міняючи газового проекту. Не скрізь таке можливо. Так, ага, ну у будиночках такого типу зазвичай облаштовують так звані теплі горіща. Вони утеплюються коштом ось цієї вентиляційної шахти, тобто через повітря. Однак це нікого не звільняє від утеплення стяжкою. Потрібно класти мінераловату, потім стяжку утеплювати над останнім поверхом. І разом з тим обов'язково треба стежити, щоб були заблоковані вікна і не було тут ніяких шпарин. Григорію, ти тут? Бачиш шпаринки якісь тут?
Да, Микола, я нашел здесь щель, вот ее даже пытались э, заизолировать, свежая смола. Но это полная ерунда, потому что шов нужно сначала отремонтировать, загидроизолировать, а потом утеплить снаружи, создавая зам- полностью замкнутый э, контур системы утепления.
Григорію, ти там? Послухай, як вони цікаво все облаштували. Ось зараз дощ пішов, а він буде скочуватися, вода ось цей ров накопичуватися і тільки потім литиметься сюди в ливняк. Ти бачиш там цей ливняк? Он як!
Проанализировав результаты обследования этого десятиэтажного жилого дома, можно сделать вывод, что и стены из керамзитобетонных панелей, и другие элементы конструкции дома не соответствуют современным требованиям по энергоэффективности. В данном случае необходимо выполнить утепление фасада и цокольной части утеплителем толщиной не менее ста двадцати миллиметров, провести расчеты и выполнить теплоизоляцию перекрытия подвального и десятого этажей.
Компания Хентель Баутехник Украина рекомендует комбинированную систему теплоизоляции Церезит с применением пенополистирольных плит до девятого этажа и минераловатных плит на десятом этаже с декоративной отделкой трещиностойкими штукатурками Церезит. И, наверное, дому необходима помощь специалистов по замене аварийных окон и модернизации инженерных систем отопления.
Утеплювати цей будинок потрібно комплексно, класти мінераловатний пиріг завтовшки мінімум сто двадцять міліметрів. На цоколь в таких випадках кладуть екструдований пінополістирол приблизно п'ятдесят міліметрів. Залізобетонні перекриття підвальних приміщень треба утеплювати щільніше. Тут товщина мінераловатного шару повинна бути в діапазоні сто п'ятдесят — сто сімдесят міліметрів. А на даху треба розпочинати з ремонту технічного поверху і далі створити повністю замкнений контур системи утеплення з пирогом мінеральної вати товщиною сто п'ятдесят міліметрів. Система опалення в цьому будинку, вочевидь, розбалансована. Про це свідчить не лише димохід на даху, а ось і ці виводи. Ти бачиш, що кожен у своїй квартирі влаштував індивідуальну систему опалення, тому що не догрівалася ця частина будинку. І ось такі виводи дуже шкідливі, тому що вони сприяють тому, що гази з квартири потрапляють у вікна і балкони мешканців.
Ну, решить проблему этого здания несложно. Для начала нужно установить индивидуальный тепловой пункт с погодным регулированием, сбалансировать систему отопления по стоякам, а также утеплить стены, цоколь, обязательно крышу и э, поменять окна в подъездах на энергоэффективные.
Ну і на усі ці заходи з енергоефективності і модернізації держава зараз готова компенсувати кошти.
Продуктом «Ощадний дім» від Ощадбанку об'єднання співвласників багатоповерхівок можуть вирішити найскладніші проблеми з термомодернізації. При цьому держава компенсує сорок відсотків кредитних коштів, за які придбано матеріали та обладнання. Хочу звернути увагу, що квартира не є заставою в банку, а рішення сімдесяти п'яти відсотків власників достатньо, щоб прийняти участь у програмі «Ощадний дім». Перші кредити вже видано, і кількість заявок на модернізацію будівель невпинно зростає.
Як підвищення тарифів компенсувати зменшенням витрат і скільки держава компенсує коштів на модернізацію саме багатоквартирного житла? Наступного тижня у програмі Тепло.UA.
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.